Боком, боком. Всім привіт! Ви на каналі Стилю Альони, мене звати Альона, да, у мене нема ногтів. У мене нема совісті, тому що я дуже довго не викладала відео і не знімала. Но у мене є бажання сьогодні поговорити і робочий мікрофон, як оказалось, і красива кофта, яку я захотіла показати. Так, що я хочу сьогодні, ну, буду сьогодні розказувати вам. Я сьогодні хочу розказати тему, як я дуже довгий час працюю, не бачачи результати, що мені допомагає з цим боротися, не опускати руки і продовжую діяти. Наприклад, у мене є дуже багато речей, які я дуже довгий час роблю, і результатів у мене зараз нема, але я продовжую їх робити. Наприклад, я пишу книжку. Уже 1,5 роки, я майже закінчила, мені осталось геть трохи. Я майже закінчила редагувати свою книжку, але впродовж 1,5 року я її писала, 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 звісно ж, без результату. Ну, у мене не було з цього ні заробітка, у мене не було з цього ніякої медійності. Просто я писала, бо мені нравилось. Просто я працювала 1,5 року без якогось там результату. TikTok. Впродовж уже більше року я працюю з TikTok і знімаю постійно контент. Я повернусь так лицом. <laughs> І я вже більше року працюю над TikTok, і у мене немає з нього заробітка, до мене не прийшло там мільйонна аудиторія. Ноготь, ноготь. Не прийшло мільйонної аудиторії. Ну, я до сих пор продовжую його знімати і продовжую щось робити і експериментувати. Вот. Вообще, насчет всього, насчет вивчення мов, це дуже тяжко, тому що тобі дуже тяжко бачити результат, ти їх просто учиш. Ти просто працюєш, працюєш, ти не можеш просто відслідкувати свій результат, отак, як, знаєте, як, наприклад, <clears throat> ну, от, наприклад, TikTok. З TikTok я можу слідити, це якось чувствується. З іноземної мови трошки інакше. Ти не можеш отслідити, ти просто питаєшся себе покращувати, просто питаєшся, намагаєшся щось робити в цьому. У мене трохи болить горло, і я надію, що мене нормально чуть. Вот, потому що я решила пробовать на таком фоне снимать. Я купила собі табурет. Вот, да, поэтому думаю, так буде краще. Мене прям видно так в лицо, дуже хорошо. І тепер хочу старатися для відео прям вдіватися красиво, як на праздник, потому що кожне відео на мій канал для мене як праздник.
Да, окей, продовжимо. Мені дуже багато людей кажуть, що я перескакую дуже часто з теми на тему, не можу сконцентруватися, і взагалі ніхто не представляє, як я можу сидіти і читати або писати і так довго концентруватися. Але да, у мене є такий момент, коли я щось розказую, я можу трошки перескакувати з теми на тему. І взагалі я буду намагатися в своїх відео говорити чисто українською мовою. Тому що, не знаю, мені здається, це буде більш якось круто. Так от, вернемося до того, як я впродовж довгого часу працюю над якимись моментами і не здаюся, не опускаю руки, продовжую робити, що мені в цьому допомагає. Ну, по-перше, ми в цьому відео візьмемо дві моїх діяльності, не діяльності, не знаю, дві сфери в моєму житті. Це писання книг і TikTok. Ми їх будемо порівнювати, да? Да. Якщо з TikTokом ти ще можеш побачити результати, ти їх не бачиш там, якщо не підписуються люди, або ти їх бачиш, якщо люди підписуються, то з книжкою трошки іначе. Ти не можеш бути впевненим, що саме цю книгу захочуть публікувати. Ти не можеш бути впевненим, що саме ця книжка буде опублікована, що ця книжка комусь сподобається. Але, опять-таки, я говорила і раніше про свою книжку, і говорю зараз, що мені вона подобається. Про книжку вже було відео і ще буде не раз, бо я хочу про це говорити постійно. Постійно. Так от, як я довгий час продовжую робити TikTok і писати книгу, не отримуючи якогось результату, там, фінансових якихось моментів, великої аудиторії, там, фанатів, знаєте, там нема людей, які стоять у мене під вікном і ждуть, коли я напишу книжку. <laughs> А, може колись буде? Ні? Хтось хоче мене під вікном постояти? Я не проти. Так от, і як я це роблю? Я не знаю. Классно. Все, пока. Видео закончилось. Я не знаю. <laughs> Ладно. Я, по-перше, якщо брати книгу і TikTok, це трошки різне. Наприклад, стосовно TikTok, я вже, якщо чесно, на вигоранні. Я вже 2 дня чи 3 не викладала відео, але сьогодні я ще поснімаю контент, і це також пов'язано з тим, що в мене не було часу, бо я працювала full-time.
От, і трошки в мене, да, не було на це часу, ні на які відео, якщо чесно. Вот. Поэтому, да, сьогодні я поснімаю ще TikTok після Ютубу зараз. І TikTokом я вже чуть-чуть вигораю. Стосовно книги, у мене нема вигорання. Якщо чесно, я не відчуваю якогось дискомфорту, що я приділяю цьому час. Мене це дуже відволікає, мені це допомагає концентруватися. Мене це дуже... Просто коли ти пишеш книгу, ти погружаєшся в цей світ. Мені дуже подобається цей стан. Стан, коли тобі байдуже на все, коли всі твої проблеми відходять на задній план, і ти просто, не знаю, ти це просто робиш. Мені це просто подобається. Також, що я вірю в те, що в мене все вийде. Це тяжко, іноді в це тяжко вірити. Іноді я просто, я не знаю, я плачу, тому що у мене вже <laughs> дуже тяжко вірити в те, що в тебе щось вийде, якщо у тебе просто нічого не виходить. Ну, це стосовно TikTok. Я не знаю, якщо він все-таки в мене все вийде і у мене буде кучу, не знаю, хоча б там 10 тисяч підписників, це моя така міні-ціль з маленьких цілей. <laughs> Як це сказати. Ну, типу, звісно, ідеал це десь там 50 тисяч, там 100, там 150, 200, боже, ці цифри, які великі. Але є міні-цілі, вот, міні-цілі. І перше це було 1000 підписників. Поздравте мене, а в мене вже 1000 якраз, кстати, до речі. Далі я хочу брати трошки більше, уже не 2000, не 3, я хочу 5. Велика ціль, враховуючи те, що я цілий рік набирала 1000 підписників, більше року. 1000 підписників більше року. І то, боже, я пам'ятаю цей день, 1000 підписників, я така заходжу в TikTok, ох ти, в мене 1000 підписників. І тут від мене хтось відписався. Така, гори в аду. <laughs> За те, що ти так зробив. У мене 1000, така красива цифра була. Але потім, через декілька днів, підписали ще люди, і вже в мене там тисяч 5, і це вже так прикольно, круто, і це прям, от, це, кстати, прям прямий показник того, що деякі люди можуть йти від тебе, деякі приходять, і ти не маєш звертати увагу на то, що комусь не подобається. Вот. Ти маєш звертати увагу на те, що потрібно йти вперед і щось робити.
Вот так. І мені в плані з книжкою мені допомагає то, що мені це подобається, в плані з TikTokом, то, що, мабуть, я вже скільки часу роблю це, що мені просто якось жалко, шкода це все залишити і просто не робити. Тому що, ну, все-таки якась у мене невелика аудиторія, але вже якась аудиторія, і люди, які постійно коментують мої відео, які постійно там на мене підписані, я їм благодарна, тому що якби їх не було, я б, мабуть, взагалі вже давним-давно відпустила руки. І от якась вже в тебе аудиторія є, щось в тебе вже там трошки є. І оце, напевно, не дає опускати руки. Тому що, скажу чесно, якби в мене не було навіть цієї тисячі підписників, я б, мабуть, вже б помахала всім рукою і нафіг видалила україномовний букток. Я не знаю, у мене є лайфхаки, що просто потрібно, напевно, робити те, що тобі нравиться, і тоді в тебе вийде, тобі буде легше це робити. Звісно, все тяжко робити, якщо ти хочеш добитися якогось успіху, якщо ти хочеш бачити якийсь результат. Це завжди важко. Блін, я не знаю. Я зараз уставша, скажу чесно, по мені видно, тому що обично я більш така активна, більш улибаюсь. Дуже устала, зараз у мене такий моральний стан не найкращий, але в мене чогось є желання знімати YouTube. Странно, обично, коли в мене нема поганий моральний стан, нема настрою, в мене нема настрою знімати. Вот. Ну, вообще, я вважаю, що потрібно. Я вважаю, мені YouTube ще поможе говорити чисто українською мовою, тому що суржик уже трошечки надоїв, набрид. Увага. І я не знаю, у мене єдиний лайфхак стосовно книжки, це то, що мені це просто нравиться, все. Я готова це робити навіть безплатно. Но я, звісно ж, хочу, щоб це мені приносило якийсь результат для того, щоб я могла цьому уділяти більше часу. Тому що це мені приносить задоволення. І це було б дуже круто, якби це приносило мені не тільки задоволення, а ще й гроші. Да. Я людина, мені треба гроші. Пазл сложився, нет? Ну, я ж кажу, і типу, ви скажете, зачем тоді тобі стремитися до того, щоб получати ці гроші? Тому що тоді я зможу цим займатися постійно і, ну, жити в задоволення. Не можу сказати, що зараз живу ужасно, типу, в мене нормальна робота, окей, но я б хотіла більше часу присвячувати книжкам. Почему нет? Чому ні? Чому ні? Да. І я просто, книжку мені подобається писати. Тут все просто. З Тіктоком допомагають люди, які вже підписані, і допомагає то, що я така, ну, я, звісно, можу опустити руки, но я ж не можу так легко здатися.
От така я. Я не можу сказати, що це цілеспрямована людина, тому що я все життя щось шукала, щось пробувала, і коли в мене не виходило, я просто це залишала. Але зараз я відчуваю якусь цілеспрямованість, тому що мені хочеться це зробити. І мені кажеться, що це прям залежить ще від людини. Але, звісно, якщо вам дуже тяжко, я раджу брати якісь паузи, не давити прям на себе, якщо ви прям відчуваєте, що поганий моральний стан. Но, опять-таки, попробувати займатися тим, що вам саме подобається. Тоді це буде не так тяжко. Звісно, не можу сказати, що це прям легко, мені подобається писати книгу. Але, звісно, мене накривають думки, мене накриває паніка, мене накриває тривога. А що далі? Ти майже закінчила редагувати. І що далі? Що далі? Все, типа, ти думаєш, що хтось захоче редагувати твою книжку, та нікому вона нафіг не всралась. Ну, ці мислі просто постійно, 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 тому що коли ти дивишся відгуки на книжку, і люди такі кажуть: "О Боже, ця книга класна, це просто шедевр, як можна було написати таку книжку?" І я така думаю, а я, мабуть, не таку написала, а в мене, напевно, не такий сюжет класний, а в мене, напевно, вона сильно сира. В такі моменти я така думаю: ну, Альона, давай не забувати про те, що є мотиваційні книги, які просто про те, що треба щось зробити. Ну, що треба просто йти вперед. Там просто описується, що ви повинні, ви мусите йти. І типа, ну окей, хтось може любить мотиваційні книги, це не для мене. Є, наприклад, книжка, одна, яку одна людина засре і скаже, що це ужасна книжка, друга людина її похвалить і скаже, що це офігенна книжка. Наприклад, «Далеко не треба йти». Цикл «Диявольська ніч», зіпсований. Ось він, у мене за спиною. Ну, типа, люди є, які говорять: "О Боже, це шедевр". Я говорю, що це класна книжка, мені цей цикл понравився, я кайфанула. А люди кажуть, є люди, які кажуть: "Ну, такое собі, ну, це таке дерьмо, якщо чесно, і гімно". Чим я акцентувала на цьому слові увагу, я не знаю. Колись ви мене поймете, но не скоро. Вам ще треба до мене звикнути. Вот, і хтось говорить, що ця книжка жахлива, хтось говорить, що класна. І в такі, кстати, оці думки мене також рятують, що типу, що я думаю, ну от, є ж книги, є люди, які не люблять Стівена Кінга, є які люблять. Ти вважаєш його богом, ти вважаєш, що він офігенно пише, а є люди, які вважають, що він мусолить, такий скрупульозно розписує все. Типа, вот, хоча він, по суті, геній, пише шикарно, це найбагатший письменник в світі. Ну, типа, є люди, які все одно вважають його, ну, таке собі. Поэтому зачем думати про те, що комусь не понравиться, якщо будуть люди, яким це понравиться.
От і думки мені, оце, коли я переналаштовую свій мозок, медитація. Звісно ж, я іноді медитую. Я не фанат медитації, але коли я вже чувствую, що в мене такий стан, вже такий пригнічений, можу сісти, включити якусь таку музику і медитація, це мені брат порадив. І намагатися якось більш позитивних думок в свою голову, більш спокійно, більш якось також допомагає мені візуалізація. Візуалізація допомагає, коли я візуалізую. Це дуже круто. І ще я назавжди запам'ятала фразу: якщо ми про щось мріємо, воно вже має право бути, тому що воно є в нашій голові. І, типа, ще також є така теорія, що якщо ми про щось мріємо, значить це було з нами в минулому житті. Ці думки також мені дуже допомагають. Ну, люди, звісно ж, звісно ж, які поруч, які підтримують, які, спасибо вам, я вас люблю. Всі люди, які мене підтримують, я вас люблю. Всі люди, які, ну, взагалі, люди, які на мене підписані, це автоматично люди, які мене підтримують. Тому що коли людина на мене підписується, готова виділити час, щоб подивитися моє відео, це дорогого коштує, я знаю, тому що я теж, ну, я намагаюся підтримувати, там, дивитися контент український і взагалі якийсь контент, там, допомагати людям просуватися, завжди ставлю лайки, завжди намагаюся коментувати, тому що я розумію, що якщо я цього не буду робити, то десь в цьому світі буде людина, яка також не буде цього робити для мене. Ефект бумеранга. От. Тому підведемо підсумок. Що мені допомагає? Цілеспрямованість, то, що в мене зараз більш цілеспрямованість. Люди, які уже бачать, що я щось роблю, і вони щось очікують. Думки заспокійливі, які допомагають мені, якісь думки інших людей, які мислять правильно. І також спогади про те, що нема ідеальних людей. Медитації і робити те, що мені подобається. Я не можу сказати, що TikTok прям мені, я вже так настільки вигорів, що мені вже, якщо чесно, він трошки надоїв, але, ну що, таке життя. Працюємо далі, тому що ніхто це за мене не зробить. А зараз, я надію, що ви вже поставили лайк, коментарій, підписались, тому що, ну, ви помните, да? Всі, хто підписані на Альону, автоматично становляться класними людьми. Так що давайте, не будьте людиною, яка не підписана і просто дивиться це відео. Я не розумію, ну зачем так робити? Вот. І станьте, давайте, класною людиною. Це, я вважаю, що підписка на мене – це шлях до успіху.
Да, повірите? Після того, от люди вообще, ну, скільки разів я чула, от я підписався на тебе, і типу, в мене там просто біла полоса в житті пішла. Я просто, в мене удача просто на кожному кроці. Ну, це не люди мені це розказували. Повірте, це правда. Всі люди, які зі мною стикаються, все, у них там біла полоса в житті, поэтому повірте. Це не просто так. У мене просто батько родився в рубашці, і, ну, це передається. Везіння, оце удача, вона передається, і я раджу підписатися. Да, і надіюсь, що мій телефон записав, звісно ж, все, що я розказала. Бо тоді мені прийдеться сісти і ще раз це розказати. Не то, що я не хочу, но, якби, знаєте, мені ще треба відео монтувати, поэтому время тоже сидіть і ще 20 хвилин розказувати, якби таке собі. Поэтому з вами була Альона. Всіх цілую, обіймаю, підпишіться і коментарі, пожалуйста, поставте більше 7 слів. Я буду вдячна.